Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який дев'ятий місяць підряд, день в день, розслідує справу вбивства Ірини Фаріон та захищає Славіка Зінченко. Хто хоче допомогти розслідуванню, велике прохання, допомагайте хто чим може. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. І сьогодні я хотів би поставити запитання, яке би повинні були поставити адвокати Славіка Зінченко, Сулима і Немировський. А чи є алібі у доньки Ірини Фаріон, <clears throat> пані Софії Семчишин Особа? Де алібі Софії Фаріон? Скажіть, будь ласка, пані Софія, у вас є алібі? Не дивно вам усім, дорогі українці, що Ірина Фаріон їде до своєї доньки брати внуків, їхати в Болгарію, це офіційна версія. А донька Софія з онуками не сидить вдома, не чекає свою бабусю. І саме головне, у доньки Ірини Фаріон Софії Фаріон на момент убивства був відключений телефон. Як так? Так бабуся ж їде. Так, бабуся ж їде забирати внуків, їхати в Болгарію, а їх вдома немає, вони не зрозуміло де. Ще й відключений телефон у пані Софії Семчишин Особа Фаріон. І, до речі, питаннячко, а алібі ваше де, пані Софія Семчишин Особа Фаріон? На момент убивства Ірини Фаріон хто вас бачив в тому місці, яке ви вказуєте? У вас є свідки, що на момент вбивства Ірини Фаріон ви знаходились в іншому місці, в парку, де ви відпочивали, чи що ви там говорили? Свідки у вас є? А от ви з маніакальною впертістю запитуєте, а чи є свідки у Славіка Зінченко, що він знаходився на момент вбивства Ірини Фаріон в іншому місці? На даху, на балконі орендованої квартири, як сказав Славік. Ну а тепер я питаю, а у вас свідки є, пані Софія Фаріон, що ви на момент вбивства Ірини Фаріон знаходились в іншому місці, в парку чи де-інде, де ви вказували? І саме головне питаннячко, чому ж у вас був відключений телефон?
Відключений телефон в людині, яка може була бути близько біля того місця, де вбивали Ірину Фаріон. Тому телефон могла та людина і відключити. А у вас чому ж телефон був відключений? Скажіть, будь ласка, пані Софія, поясніть. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал 5457 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. Допомагайте розслідуванню, дорогі рідні українці.